Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили у Коломийському пологовому будинку. Там надаватимуть безкоштовну анонімну цілодобову допомогу жінкам, які постраждали від насильства, а також для жінок з інвалідністю. Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд за підтримки фонду ООН.
Навесні Коломийський пологовий будинок та Український жіночий фонд підписали договір про співпрацю. У його межах прийняли рішення про відкриття гінекологічного кабінету з особливим призначенням, розповідає головний лікар медичного закладу Богдан Ленчовський.
Ми зобов'язалися надати їм кабінет, зробити капітальний ремонт в кабінеті, а Український жіночий фонд нам зобов'язався забезпечити цей кабінет апаратурою. Ну і так вийшло, що ми швидко зробили ремонт, апаратура до нас приїхала і цей кабінет вже функціонує. Таких кабінетів на Україні усього 15 із 6 пілотних областей, які уходять, це Івано-Франківська, це є Тернопільська, це є Черкаська, Сумська і Житомирська область, які входять у цей пілотний проект, і 15 кабінетів відкрито вже. Круглодобово є закріплені в нас лікарі, котрі відповідальні лікарі, котрі відповідають за прийом, котрі звітність ведуть.
Гінекологічний кабінет відкрили для жінок, які мають проблеми зі здоров'ям чи постраждали від насильства або з інших причин не можуть звернутися до медиків. До слова, тут їм надаватимуть не лише медичну, а ще й психологічну допомогу.
Український жіночий фонд впроваджує проект по безбар'єрних гінекологічних кабінетах у чотирьох містах Івано-Франківської області: це є Городенка, Коломия, Надвірна та Івано-Франківськ. Критеріями відбору є, установлював фонд ООН в галузі народонаселення, і він обумовлював, де ці кабінети будуть відкриті. Важлива така ж ініціативність директорів пологових будинків та лікарень, чи вони готові відкривати такі кабінети, адже частково реалізацію цього проекту співфінансовувалося з міського бюджету або з бюджету лікарні. Вартість обладнання, яке закуплено до гінекологічного кабінету, становить близько 250 тисяч гривень. Це є гінекологічне крісло та розхідний матеріал. Проведено ремонт в приміщенні та в коридорі. Важливість цього проекту на даний час є дуже актуальним, тому що жінки, які є вразливими, які є інклюзивними, їм важко отримувати послуги медичні, а в тому числі і особливо гінекологічні послуги. Тому це більше за права жінок, які на якісну медичну послугу.
Цілодобовий, безкоштовний і приймає на умовах анонімності. Сюди можуть звертатися жінки, які потрапили у складне становище. Цей кабінет гарантуватиме їм рівний доступ до якісного медичного обслуговування та дасть можливість реалізувати свої права на охорону здоров'я і медичну допомогу.